Вітаю! В даному відео продовжуємо розглядати торговельну марку e.next, фабричний Китай. За цей проміжок часу це вже буде восьмий щит на e.next. Це окремий щит для можливості підключення інвертора. Чому показую? Тому що говоримо про якісь нові елементи, які ще не не, не купляв. Говоримо про сумісництво з іншими виробниками в щиті і дещо порівняємо. В даному щиті у нас буде використовуватися пристрій захисного відключення на сорок ампер зі струмом витоку тридцять міліампер тип А. Значить, і дивимось паралельно, бо для іншого проєкту так співпало, що в мене є П З В з, з цими ж характеристиками, але від hager. Значить, ось два виробника: фабричний Китай і hager. Значить, однакові за технічними характеристиками сорок ампер, сорок ампер, тридцять міліампер, тридцять міліампер і обидва тип А. Е, стосовно ціни, значить, різниця між оцима пристроями hager і e.next лише сто п'ятдесят гривень. Тепер декілька слів, е, так, може, треба hager. Значить, якщо ви е, в якийсь момент е, подумали, що вам потрібно трохи якось модернізувати свій щит, і ви хочете е, придбати П З В, то, напевно, є сенс купити hager. Але якщо мова йде вже про проект, де використовується три П З В, да, серія автоматів, то е, ці сто п'ятдесят гривень різниці, вони вже, звісно, перетворяться на щось більше. Тому дивіться по масштабу вашої модернізації або масштабу вашого нового якогось проекту. Тобто, але ось конкретні дві одиниці, різниця сто п'ятдесят гривень. Все, значить, hager ми навіть не розпаковуємо, це для іншого проекту, ми його зараз відкладаємо в сторону і про П З В. Значить, постачається отак в коробці, дістаємо. Значить, я вам зразу кажу, я вже відкривав, але я ще не знімав оцей, оцю плівку захисну, да, бо я тільки ж забрав, ви ж знаєте, я тільки забрав, зразу вам щось показую. Е, ну, ось так виглядає, ми, звісно, ми, звісно, знімемо всю захисні, всю захисну плівку, але стосовно ось інструкції, да, як ми бачимо, знову ж таки інструкція, тобто це нам говорить про те, що яка б не була якість, да, я розумію, що це фабричний Китай, але коли отак воно все комплектується, то якесь все ж таки відношення виробника до своєї продукції позитивне є. Да? Хоча людина написала от, от в коментарях, що працював він на e.next, тут у, на якомусь складі, да, в нього там не, не дуже позитивні відгуки стосовно своєї роботи, але ми на це не можемо звертати увагу. Е, я маю на увазі брати це як якийсь от еталонний відгук, да, про компанію e.next. Я ще раз кажу, мені байдуже на цей e.next, я не є амбасадором цього e.next, а просто для ринку, ось для вас мені потрібно дати вам два яких, якогось рішення. Тому це може бути Chint. Будь ласка, давайте будемо робити на Chint. Нема питань. Значить, е, стосовно ось інструкції, я вже підглядів, підгляд, підглядів, підгля, ну, як сказати, да? І е, зразу хочу вам сказати стосовно підключення. Значить, даний виробник говорить мені і нам, вам, всім нам, що, будь ласка, підключайте фазний нульовий провідник зверху. Тобто це вказано в інструкції. Тому для нас це інструкція, не, не папірець якийсь там, да, а це документ, який інструкція, яка нам вказує, як нам підключати. Тому орієнтуємось виключно на е, технічні характеристики від, від виробника. Все. Тому от таке, ось таке П З В. Значить, з П З В розібрались. Далі говоримо про сумісництво деяких окремих елементів з щитом від e.next. І так, значить, стосовно сумісництва з іншими елементами не e.next. Ну, давайте, давайте оцю розетку візьмемо, потім по реле напруги. Значить, це розетка Yeti на дінрейку. Я їх е, ставлю в щити е, хагерівські. Тобто, коли е, збірка йде на базі hager, да, я оці розетки ставлю в ці щити. Значить, у e.next є свої. Своя, свої, своя, бо є без заземлення, є з заземленням розетка на дінрейку. Тому є свої. Вони, звісно, точно стануть, але ось, наприклад, є така. Ну, давайте побачимо, що у нас вийде. Ну, як завжди, да, ага, ні, оділась, встановилась, не оділась, а встановилась. Більш-менш нормально. І ось наша кришечка. Подивимось, що воно буде. Значить, ну, так, зараз ми ще подивимось. Ага. Ось таким чином. Беремо нашу викрутку і намагаємось підтягнути якісь контакти. Ой, не контакти, а ці болти. Так, значить, вже можна сказати, дивіться, значить, все закривається, закривається спокійно. Тобто дана розетка, це теж, це також з іншого проєкту, це буде на, на цю тему теж відео, це буде щит для підключення зарядної станції. А, тому так, значить, розетка Yeti на дінрейку підходить, все, нема питань. Тому ми знімаємо нашу кришечку, знімаємо нашу розетку. Це що стосується сумісництва з іншими з іншими виробниками. Значить, ну і вже відомий факт, я вам писав про це в Телеграмі. Значить, реле напруги Digitop, да, при встановленні не дає нам можливість встановити легко, да, от легко, так як вона і має закриватися, тобто легко ви приклали, затягнули і все у вас затягується. Ні, Digitop це не дозволить, тобто потрібно буде або силою, да, його затягувати, ну тобто це трошки вже незручно. Тому я думаю, що для даного щита реле Digitop краще не використовувати. Три щити поїхало з цими Digitopами, люди про це знали. Кажу, в принципі, затягнете, да? Але ну, є як є. Тобто я вам все показую, як воно є. Ну, ви тут, в принципі, да, можна от побачити, якщо так прикласти, от за що цього виступу у Digitop, да? Ось, я не знаю, це видно. Ось, от, от тут. Кришка, кришку потрібно натягувати, сову на глобус. Тому ось такі справи. Ось такі справи стосовно сумісництва. Значить, ну, знову ж таки, в порівнянні, да, щит hager, там що не постав, там все буде нормально. Ось. І, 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 і. Ну і, в принципі, все. Значить, наразі більше немає нічого іншого, що можна було б сюди поставити і показати стосовно сумісництва. Ну, але, можливо, буде далі. Все. Тому стосовно сумісництва все. Переходимо, власне, вже до збірки і схеми щита, власне, даного щита на обладнанні e.next. Так, стосовно збірки. Значить, на вводі у нас <clears throat> тридцятидвохамперний автоматичний вимикач, двохполюсний. Так, встановлюємо. Встановили. Далі у нас іде реле напруги. А, до речі, про реле напруги. Значить, якщо ви пам'ятаєте, хто не дивився е, відео перше про e.next, подивіться, в описі до цього відео залишу посилання. Значить, там реле напруги було на тридцять два ампери. І воно постачалося, ну, в кульочку такому, да, на цій такій застіжечці. Так, також там була інструкція, а це реле напруги на шістдесят три ампери. На сорок нема, тому взяли шістдесят три. Воно вже постачається, бачите, отак в коробочці, як П З В. Теж не відкривав, до речі, відкриваємо. Так, ну бачимо. Тобто саме реле вже не йде в целофані, як автоматичні вимикачі, в коробочці. Ну і також інструкція. Також інструкція, тому це до замовника і поїде.
Значить, реле напруги. Значить, шістдесят три ампера. Ну, знову ж таки, от П З В, фаза зліва, нуль справа. Чому реле напруги так зроб-, ну, роблять? Ну, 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 ну чому? Це незручно. Ну, дійсно, це незручно. Добре. Встановили. А, ну да, воно ж, до речі, ще не просто встановлюється це реле. Якщо ви пам'ятаєте по першій серії, там, да, про наші єнексовські всі ці діла, да, бачите, як воно встановлюється. Отак, все, встановили. Е, далі. Значить, П З В. Значить, П З В у нас буде працювати тільки коли міська мережа є. Значить, ще раз хочу наголосити, що всі схеми, всі рішення фінально вже, да, збираються після плотної, так, так би мовити, розмови з замовником. До речі, такі кнопочки. Е, тому все, що ви бачите, це е, фінально підтверджує замовник. Тому, будь ласка, да, а чому не після, а чому не після інвертора, а чому? Тому що? Крапка. П З В є, встановилось нормально. Ну, будемо ще ж тестувати, подивимось. Ну, тестувати, в принципі, тільки кнопка тест ми собі можемо дозволити. По-іншому я не зможу вам показати. Так, далі у нас іде по схемі на інвертор піде тридцять два. У випадку на відключ-, при відключеннях на довгі, на довгий час замовник все виключить і на максимум собі включить зарядку батареї, щоб швидко її зарядити. Да? Тому тридцять два. Ну, я думаю, це питання, яке ми вже не, не будемо обговорювати, як працює, да, ця схема. Після інвертора шістнадцять. Після інвертора шістнадцять. І перемикач. Значить, теж на шістдесят три. По ціні там взагалі майже одне те саме. Беріть більше. Це рубильник звичайний, да, його контакти, спроможність пропускати через себе ось шістдесят три. Да? Є сорок, там таке інше. А сорок, а, до речі, там чи, чи в момент замовлення не було на сорок, тому шістдесят три, але це не важливо. Оці речі, як реле напруги, П З В також, да? А зараз треба сказати, я не пам'ятаю, чи я казав на початку, значить, стосовно П З В, тип А, тип А, а замовнику саме потрібно був тип А, е, от більше сорока ампер нема. От на тридцять міліампер тільки сорок ампер, тому вже взяли сорок. Але, от, наприклад, той же hager є, беріть шістдесят три. Ну, якщо, да, ви повинні, звісно ж, рахувати не тільки технічні моменти, ще й економічні, тобто техніко-економічні показники. Ось, тому вже, як то кажуть, вибір за вами. Але це просто пропускна способність Чи П З В, чи реле напруги, чи трьохпозиційного перемикача. Тобто захисту по струму там немає. Зрозум... О, бачите, легко. Тільки ось реле напруги чомусь встановлюється важко. Все інше встановлюється чудово. Так, ну ви бачите, да, що під зав'язку, під зав'язку дана схема прийшло на реле напруги, на П З В, з П З В на перші контакти, через подвійне Н Ш В І з реле напруги на живлення на інвертор і після інвертора на другі контакти перемикача. Ось такий щит, ось така компоновка його. Так? Зараз ми його збираємо і перевіримо. Подамо напругу і подивимось реле напруги, подивимось П З В. Ось такі справи. Все. Тому я роблю ось так і щит зібран. І так, наш щит зібран. Обстановка, як ви бачите, змінилась. Обстановка робоча. Тому щит ми зібрали. Що нам потрібно далі зробити, це подати напругу. І, значить, стосовно e.next, я її подам і наче від інвертора, щоб повністю впевнитися в перемикачі. З hager я так не роблю, там вже історія відома, тому, тому так, значить, зібрали, подаємо. Значить, подаємо на ввід. Ось я подав. Значить, як ми бачимо, напруга у нас тут є. Є. Значить, подай, включаємо. Оп. Пішов відлік часу по реле напрузі. Напруги. Да, спрацювало. Зараз, щоб було видно. Не можу зрозуміти. Ага, ось. Оця сторона. Щось вона, значить, є. Ви бачите, да, це що червоним світиться, є. Далі, значить, на реле напруги. Реле напруги спрацювало. І після реле напруги через подвійне Н Ш В І на П З В, яке тільки буде живити навантаження, коли є мережа, і на інвертор, фазний провідник. Після П З В фазний нульовий провідник на перші контакти трьохпозиційного перемикача. Після інвертора ось прийде живлення, да, на другі контакти фазний нульовий провідник. Це зрозуміло. Тепер, значить, іще раз, зажимаючи кнопку цю М на реле напруги, ми переходимо і бачимо двісті п'ятдесят п'ять. Це багато, ставимо двісті п'ятдесят, фіксуємо, сто вісімдесят мало, ставимо двісті. двісті, так. Оп, є. І це час, ну, менше п'яти, як ви бачите, не можна. І ставимо п'ятнадцять. М. Все. Значить, тепер рухаємося далі по схемі. Міська мережа. Включаємо П З В. Кнопкою тест перевіряємо спрацювання. Працює. Подали. Значить, ось Як ви бачите, да? Зараз ось фа, ось фаза, ось нуль. Вихід, фа, фаза і нуль. Ну, нема там. І на перші контакти перемикача. Фаза, так? І перше положення. Значить, ще раз кажу, що в e.next, в e.next перше положення — це вниз. І тут відображається один. В hager перше положення вверх, в e.next вниз. І перевіряємо, значить, напруга, ми бачимо, є. Напруга є, напруга є. Все. Тепер імітуємо, пропала мережа. Вимкнули. Так. І даємо живлення від інвертора. Значить, мережі у нас нема. Подаємо живлення від інвертора. Впевнитися, що, да, що де фаза, де нуль, все є. Вмикаємо, подали. Значить, ось таким чином, знову ж таки, перевіряємо на виході з автоматичного вимикача є і на другі контакти. Значить, є, і переходимо. І бачимо, що напруга є. Так? Все. Тобто перемикач наш працює від мережі і від інвертора. Все, ось так це все працює. Щиток їде в файне місто Тернопіль. Ось. Ви підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі. Всім вам миру, здоров'я, бережіть себе. До нових зустрічей. До побачення.